Синоптики прогнозують, що в Україні 1 березня буде переважно суха погода, місцями з мокрим снігом, вітер буде помірний, рвучий. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, 1 березня в Україні очікується переважно суха погода, лише в Сумській, Чернігівській, Харківській, Полтавській та Луганській областях можливий невеликий мокрий сніг. Вітер в цей день буде північно-західний, помірний, часом рвучий, 10-15 метрів в секунду. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Температура повітря в Україні найближчої ночі становитиме -1 -5 градусів. Протягом дня середи передбачається +2 +5 градусів. У південній частині України та на Закарпатті +5 +10 градусів. У Києві календарна весна прийде зі співочими пташками, хмарним небом, але без якихось суттєвих опадів. Вночі підмерзне до -3 градусів. Вдень 1 березня очікується +1 +3 градуси. Діаграма кардіограма початку весни спокійна, без відхилень, з незначними природними коливаннями. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!